Йоу, друзі, з вами, як завжди, я, VikBar Б С. І сьогодні ми з вами гратимемо у Б С. Продовжуємо нашу рубрику, там, де ми граємо на компі. Ну, думаю, я знаєте, що ви не дуже любите цю рубрику, але нам потрібно її все ж таки продвигати. Е, Зараз я вам, до речі, звук включу вам, ну, щоб ви могли чути те, що е, відбувається м, тут. Так, тепер ви можете чути. Наприклад, давайте я зайду, не знаю. Джекпот! Так, давайте я вам звук тут скручу. Е, а, ні, стоп, я вам не те скручую. Зараз я вам ось це скручу. Все, nice. Тепер можна з вами і гарно грати. Вам, правда, не дуже гарно буде це чути, але я думаю, воно мене перебивати не буде. Ну, якщо що, я перезапишу. На сьому силу нам прокачують Деріла, очманіти. Давайте швидесенько його прокачаємо. Боже, який голосний звук, я, напевно, собі гучність скручу. Так. Ем, ну, потім, я думаю, тут можна взяти і Едгара, хоча Гріф також непогана ідея. триста монет! Нам сьогодні на цій дорозі дають, завтра вже нам дадуть стардроп. Нагадую, ми його прокачуємо тридцять днів і, можливо, навіть довше. Хочу вже на кольта назбирати, давайте переглянемо, коли у нас кредити. На триста п'ятдесят ми получимо кольта сьогодні. А наша мета триста п'ятдесят або навіть чотириста кубків, тому <laughs> давайте я вам ось таку зроблю. Не пропускаємо, так. Давайте, напевно, зайдемо в Brawl Ball. Чесно, я ще сьогодні в Brawl Stars взагалі не грав. Ні на ноутбуці, ні на телефоні, ні на айпаді. Тому давайте зараз грати. Хух. Так, мене трішки може перебивати. Давайте я вам ось таку, можливо, навіть скручу. Так. Ага, почекайте, я не тут, все, все. Nice, гарно. Вам не лагає і мені, я так розумію, не лагає. Так, nice, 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 тихо, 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 тихо. Це один нуль? Nice, nice, так швидко. На, на мою думку, дуже швидко. Давайте я вам ще, може, скручу, боюся, то що вона мене дуже перебивати буде, а я хочу, щоб воно тако гарно на фончику було, знаєте. Ну, nice, два нуль! Це перемога, я розумію, що проти ботів, але слухайте, у нас перший міфічний боєць, е, і це я вважаю дуже крутим. Оу, це ще рідкісний стардроп, очманіт. Ага, це реально. Це триста вісім, блін. Пошвидше би нам вже апнути все ж таки всі наші кубки. До речі, я недавно розблокував Джекі. Але я би зараз взяв, ну, Френка. Так, давайте подивимось гаджети, щоб нам ця фігня не вискакувала. І візьмемо Френка у катку. До речі, мені здається, це якась одна із старих повернули, тому хух. Фу, дуже сильно хочу. Блін, я багато рухаюсь, у вас може моя камера глючити, правда? Але, ну, окей, так, бачимо, хто проти нас, Леон. Леон, легендарка, ну я, ну я вже грав з легендаркою, тому окей, все у нас заслужено. На, на.
Nice просто. Так, почекайте, в мене тут оця фігня вискочила. Одна фігня вискочила у мене тут. Так, все нормально. Беу, беу. Мінус Лайон. А ну, Ліон, типу. Беу. Це що, Лу? Почекайте. Що це за ефект? Вперше бачу такий ефект. Це Сту, це, це ефект від Санти Сту чи що? Давайте я хочу трікшотом забити, не знаю чого. Блін, а Ніта тупа просто. Крінж, боже, фу. Ніта, Ніта взяла нам все спортила, але все нормально. <gasps> Ой, а я, а... Я заруїнив катку, круто. Просто геніально, геніально. Я заруїнив нам катку. І, ну, це нам не зіграє на руку. Так. Ніта, значить, тут. Окей. Знаєте, я би зараз його застанив, бе. Боже, він так почав стояти, я подумав, то що? Що за фігня, типа? На, бля. Ніта вже другий раз мені заруїнила гарний трикшот. Крінж, крінж, крінж. Це от два нуль? Це вже два нуль. А, перший гол я забив, правильно. Ну, звісно ж, я зірковий, є. І це п'ятсот кредитів. О, це, почек, це ждіть. Це п'ятсот сорок. Хоч би там були кредити, хоч би там були кредити. Ні, вони на наступній дорозі. Але тут у нас є, так. Є, що це у нас рідкісний стардроп. Ну, просто, ну, просто я, я вгадав, я розумний. Я, я, <laughs> це я дам. Окей. Блін, я не знаю, чи вам показувати прямо всі катки. Оу! Пейнтбол повернули, я вже й забув. О, ця карта легендарна. Стойте, рекомендую піти в Гемграб. Хоча, хто в мене з персів може сюди зайти? М. Ну, похоже, ніхто, нічого. Зате ми можемо взяти Дерела і піти в Бравл Больчик. Я, я так надіюся, що мене гарно чути, чесно, так надіюсь. Хоча, я, якби в мене був Кольт, я би за Кольта міг піти, але в мене його немає. Ну, за Кольта в Гемграб міг піти, не зрозумів. Окей, Кольт, Грей та Брок. Проти нас уже, як ви бачите... О, проти нас одна із найвищих рідкостей попалася. Це рідкість Базлайтера, це тимчасова рідкість, здається. Ну, я не знаю, як вона називається, якщо чесно. Але ні, вона ніби нижча, ніж легендарна, там було написано, хоча це якийсь жорсткий, ніж легендарний, ви. На. Так. Бем і... Так круто те, що Деріла бафнули. Nice. Nice просто. Куда, куда? Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Так гарно могли забити, так гарно могли забити. Нічого страшного, у нас, в принципі, є ульта.
На! Давай, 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 давай. У-ху-ху-ху. А не Сігма. А ми продовжуємо. Я би зараз на Грейчика гарно... з- А, ні, він зараз може телепортуватися, хоча це бот. Ну, пасни, пасни. Пасни. А, він ультою завалив. Ну, давай. Блін, а я подумав, я зараз там зупинюсь і м'яч підберу. Що цей базлайтер витворяє просто? Що це? Базлайтер витворяв тільки що просто. Скільки квестів виконали ми з вами? Чотири квести ми з вами. І це ж, це ж сто кредитів. Це дві, так, це дві. Це сто кредитів. Нам ще трішки до кольта не вистачає, ще сорок кредитів. І, звісно ж, рідкісний стардроп. Дякую тобі, браво. Блін, а я вже хочу кольта на цей аккаунт. Коли там наступні сто кредитів? Так, один, два. Ой, вони далеко. Ну, це буде важко здобути, та все ж таки ще двадцять п'ять кубків самі себе не апнуть, тому давайте я вам повернусь вже, коли буде ластова до... Е, ну, не ластова, а якась там каточка до наступних кубків. Ай-яй-яй, друзі, я затащив. І подивіться, яка це каточка. Ну, я буквально дві катки зіграв. Ну, дуже багато даю, чесно багато. Давайте я вам, можливо, мою камеру зменшу, бо вона, напевно, вам ну, дуже багато чого там займає. Я не хочу, щоб сильно вона була там виглядала. Ну, поки ми... Е... Що це? Що? Ладно. Що? Прям перед воротами пасни, Френк, пасни. Френк, ти тупий? Що? Мені тут є кодування якесь перенавантажено ж. Ш, бляха. О! Я забрав вічний двигун. На. На. Найс. Чому я потратив ульту, хоча міг її зберегти? А всі знаєте, що якщо в Деріл залишається одна ульта, а не дві, то все. На, на. А, пас. Знову цей вічний двигун. А, ні. Боже, я не розумію, що з цим Френком. Тупим якесь. Тупе просто.
Френк, воно по факту трошки тупе. Е. Давай, давай! Відбиваємось і. Це триста! Це новий персонаж! Так, так, нарешті цей новий перс залітає на базочку. Давайте. А, триста п'ятдесят. Ми на фінішній прямій до чотирьохсот кубків. десять гемів. Е, і так. Так! Nice просто! Я... Ми получаємо кольта. Кольта. Епічного вже. Е, Бо чи Емс. Я не знаю, але мені краще вдається грати за Бо, здається. Боже, дайте я подивлюся на цього мачумена просто. У. Сігма чили, Сігма. Ну, давайте я, можливо, його качну трошки високо. Хоча б на четверту. І підемо, підемо, знаєте, куди ми підемо? Е, в гем граб, як я й говорив. Боже, очманіти, це просто така імба, це Кольт! М, що ж таке? Так, це проти нас Поко, Ніта та Барлі. То мені тут коли перенавантажено, треба знизити вимоги до налаштування відео або спробувати швидше налаштування ендера. Енкодера. Енкодера. Я не знаю, що це таке, і не хочу з цим розбиратися. Но мені ніби ж вперше таке видає. Блін, без гаджета взагалі так незвично. Я ще й на компі, на кольті такий точний. Ну, на компі реально важче попадати, там, наприклад, цілитись, ну, я думаю, ви бачите. Хто хоче, з- е, можу вам зняти на планшеті, спеціально записати екран, бо в мене щось не йде за отакий, типу, як я на айпаді граю чогось. Відео не йду, типу. Перша ульта може бути зараз за кольта. Я маю геми. На! Перша ульта піш... прийшла успішно. Але боже, це так важко, я зараз е, чисто ще через автоатаку виношу. Сігма, Сігма. Нам ще два гема, але геми. Останній гем, а ще два. Знаєте, я радий те, що воно здохло, тому що зараз всі геми будуть в мене, а в мене, як ви розумієте, надійніше. Ну хіба що Ель Прімо також надійно, але він же мав всі геми і здох. А! Очманіти, очманіти, звалюємо, звалюємо! Так, я заховаюсь, я заховаюсь. Так. Nice, nice, nice. Nice, просто nice. Зірковий гравець.
Плюс вісім кубочків. Ну, слухайте, я не знаю, чи ми сьогодні зможемо апнути чотириста. Давайте я зараз ще трішки пограю і до вас повернусь. Ну, я пограв зовсім недовго і подивіться, яка це каточка. Боже, ви б знали, тільки що в каточці ще катки дуже важко йдуть на ноуті, на культі. І просто там Ель Прімо просто на low H P залітає на них, а в Ель Прімо просто всі наші геми здохає, ми втрачаємо всі геми. Потім я вибігаю от звідси і отуда стріляю і забираю Барлі. Ну, коротше, така заруба була, це треба було бачити, я можу вам показати, але нащо вам показувати зарубу проти ботів? Оцю катку вам покажу. А, не покажу. <laughs> Ладно, покажу. Я не хочу зливати. Ой, боже, я ще й не попадаю по... Що? Що, що, що? Я на Е нажимаю. Давай, давай, Сігма, просто Сігма. Ой, блін, а... Але у нас Вольт прям жу- люто розкачаний, тому це добре. Блін, я дуже сильно хочу чотириста кубків, бо це найголовніша відмітка е, для новачків. Тому що, ну, е, боже, я куди я стріляю? Що за хрінь? Що за фігню? От ви подивіться, ну, на компі реально самі попробуйте на кольті. На компі це вам не автоатака. Це вам не автоатака, і навіть проти ботів це трішки пот... потієш. Подивіться просто шістдесят фактів про ботів від Сандрагона, і ви зрозумієте, що там є різні рівні там ботів, не знаю. А, ой, ось, ось. Просто пішли і здохли. А що ви хочете від ботів? І все, і ми зараз злиємо. А ні, а не тихо, тихо. Вольт в останню секунду забирає Віктор. Е, в смысле? Віктора, Віктор це Бо. Слухайте, ми зараз можемо просто геми. Ай, затупив. Ну, воно раніше зірветься, ніж я до неї підійду. Але яка різниця? Ну, да, мене задамажили. Головне зараз не кидатися під кулі Емс, бо Емс це просто таке говно. Боже, я так не люблю Емс, коли вона проти мене. Оце такий. Це просто така дупа починається, коли вона проти мене. Блін, треба, щоб Вольта зараз другий рі... Здохне, здохне! Здохне, я всі геми зберу. А! А! Чого я? Чого я? Чому я? Ай, oh my God! Oh my God, просто! Oh my God! Oh my God, це я збираю все, я все збираю, у нас геми на... У нас... Ні, у нас геми в одного навіть. Ну тоді я піду відволікаючий маневр, все ж таки сім гемів. Гарний відволікаючий маневр для ботів, а для ботів навіть без гемів. Та! Я навіть переродитися не встиг. І це, друзі, увага! Я зараз нажимаю на цю кнопочку. О, це ще й плюс два квести. Блін, ну це чотириста кубків. Я побачив анімацію з, ну, залітання. От сюди, кредит. Так, тисяча монет і.
Суперрідкісний стардроп. Тепер увага, ми розблоковуємо клуб. Нажимаю. Уху! Так, який клуб мені знайдуть? Всім привіт, клуб. сто дев'яносто п'ять тисяч в клубі. Розумієш, це не дуже. Так, три людини зараз. двадцять. Що дев'ятнадцять тисяч максимально? Гімно знайшли. Але окей, так. В магазині щось free. Та, нарешті, боже! Друзі, ми ще стільки подарунків зараз відкриємо. Але саме. Так, ну Базлайтер. Я ж казав, з чотирьохсот кубків відкривається. Так, перше, Базлайтер. Так, далі іконочка. Раптом на нульових аккаунтах щастить. Давай. Давай. Бам-бам. Угу, окей. У нас є ще два подарунки. Окей. Свинка така мила. Давайте. Ще один. чотирнадцять нагород в загальному зараз беремо. А-а-а. Зараз буде останній подарунок, і там ніби більше нічого імбового. На. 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 тридцять, ну хоча кредити мені потрібні. А, ще один подарунок імба просто. А вже забув, що на цій дорозі там на кого імбового прям, окрім подарунків, але окей. Так. Що це? А, це супер. Ну нам нічого суперрідкісного вище не випадало. Ще один подарунок! Що? Стопе хвилин. Та йой! Окей, друзі, до мене там те, що терміново дзвонили. Ми зараз відкриваємо всю цю дорогу. Так, давай. Подаруй мені хоча б епік. Вау, очманіти? Епік, і можливо це скін, можливо це перс. Ну, в принципі, пінчик непоганий. А, нам ж ще легендарний і гіперзарядний дропи дають. Окей, я напевно цю іконочку зараз ліпаю. А чо? А, у нас ще спреї не відкриті. Ха-ха. Мені цікаво, що там. Мені цікаво, що там. Фух, я закриваю, якщо в мене в наушниках звук, але все одно. Дякую, Бравл Старс просто. Ну, гіперзаряд зараз не сильно мені потрібен, хоча на майбутнє може. Дай на кольта, на кольта. Чи на Ель Прімо.
Гіперзаряд непоганий, але на того перса, якого я, скоріш всього, на одинадцяту силу фіг там качну. Ну і чотириста монет. Замість спрея. Окей. А, нам ще три подарунки мають дати. Якщо я не помиляюся, тому що вони шманіють. Так, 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 нам дають. Фух. У-ху. Так, раз. Опа. А, можливо, зараз пощастить. Угу. О, мені ти епічний де перса! Та навіщо мені ті іконки, чесно. Ну тут Лола, можна всякі скінчики покупляти, але дивлячись на мій баланс по гемах, в ніякі скінчики ми з вами не купимо. До речі, це ж можна якийсь гаджет купити. Боже, не туди нажав. Натиснув. Пф, ну, в принципі, так, новий бравлер є. Але я не хочу на ньому грати, я не люблю на ньому грати, тому що ми в загальні трофеї не піднімаємо, тому що ж, так. Ну, я думаю, вам цей відеоролик сподобався, тому що ми дуже багато чого насправді зробили. І отримали двох нових персонажів, відкрили велику, велику дорогу із подарунків. А найголовніше, ми апнули основу чотириста кубків. А з вами був, як завжди, я, VikBarBes, і до нових.